Ізюмський міський голова Валерій Марченко разом із своїм заступником Володимиром Мацокіним під час свого традиційного об'їзду міста цього разу з робочою поїздкою відвідали стаціонарний корпус Ізюмської центральної міської лікарні. Валерій Віталійович та Володимир Володимирович детально оглянули приміщення лікарні, зокрема хірургічне відділення, відділення інтенсивної терапії, операційну, кабінет ультразвукової діагностики. Особливу увагу приділили огляду нового медичного обладнання, яке нещодавно було придбане за рахунок місцевого та обласного бюджетів. Це опромінювач бактерицидний, офтальмоскоп, спирометр, апарат штучної вентиляції легень, електрохірургічна стійка, система ультразвукова діагностична, монітор пацієнта, електрохірургічний генератор. Завідувач хірургічним відділенням Анатолій Коваленко детально розповів про нове устаткування та принципи його роботи. Так, електрохірургічна стійка дозволяє проводити більший спектр операцій без надрізу та лікувати важкодоступні місця людського організму.
Нормальным доступом делать это холецистэктомия, аппендэктомия, значит, грыжи, гры, желчный пузырь, желчный пузырь, грыжи, значит, плюс гинекологические внематочные кисты, клипирование труб.
Холецист — это что-то связанное с желчным, желчным.
Ну и тут, понимаете как, с приобретением опыта инструментов все это расширяется, то есть хорошему предела нет. Хорошему предела нет. Но практически весь мир сейчас уже работает на этом.
Також керівництво міста побувало на санпропускнику, де перевірили новий монітор пацієнта, який дозволяє невідкладно виміряти тиск, серцебиття та інші показники серцево-судинної системи. Не залишились поза увагою харчоблок лікарні та нова твердопаливна котельна, яка нещодавно побудована і наразі там ведуться ремонтні роботи спеціалізованою бригадою. В ході розмови з головним лікарем Ізюмської центральної міської лікарні Дмитром Зінов'євим та працівниками закладу піднімалось питання про стан обслуговування пацієнтів, потребу в новому обладнанні для інших відділень лікарні, ремонт санпропускника. Як зазначив ізюмський міський голова Валерій Марченко, матеріально-технічна база лікарні знаходиться в задовільному стані, що дає змогу забезпечувати відповідний лікувально-діагностичний процес. У планах на наступний рік – ремонт стаціонарного корпусу лікарні та подальші переговори з німецькими грантодавцями щодо реконструкції недобудованої чотириповерхової будівлі лікарні. В цілому Валерій Віталійович поставив тверду четвірку головному міському закладу охорони здоров'я.
Сьогодні ми відвідали центральну міську лікарню, подивитися на нове обладнання, яке ми закупили в цьому році. Це апарат УЗІ, насадки до нього, лапароскопічна стойка, ну ще багато чого іншого. Подивилися, що це обладнання використовується.
Нове в робочому стані. Ще ми були на харчоблокі, де в цьому році проведений ремонт покрівлі, внутрішній ремонт. Заїжджали на новозбудовану котельну на альтернативному паливі, де проводяться вже наладжувальні роботи. І в наступному дві тисячі сімнадцятому році, я думаю, що вона буде запущена. Ця котельна буде робити на щепі. Ми будемо уходити від газу, економити на щепі, це буде дешевше для нас. По ітогам нашого обходу ми подивились на роботу лікарні. Я думаю, що можна поставити тверду четвірку, порядок, чистота.
Які ваші плани на наступний рік для
Ну, на наступний рік у нас дуже багато планів. По-перше, ми розробили проєкт на повну реконструкцію центрального корпусу міської лікарні з заміною вікон, утеплення, внутрішній ремонт, ремонт ліфтів. Ну і ведемо зараз перемови з німецьким грантодавцем по поводу добудови нашого довгострою, який вже майже двадцять років стоїть. Так що плани на наступний рік грандіозні, як вийде, побачимо.